Сьогодні має бути класний день. Вівторок. Подивіться, сонечко встає. Яка класна погода. Нарешті. Нарешті без дощу, обіцяють. Подивимось. 7 ранку, йду на роботу в офіс сьогодні. І сьогодні планую піти після роботи зі своєю подружкою зустрітись. Ми раніше з нею працювали на проєкті Booking.com. Я думаю, ви знаєте цю компанію. <clears throat> От. І вже давно не працюємо, багато років, але зв'язок підтримуємо і завжди раді одна одну бачити, <laughs> обмінюватись новинами, знаєте, розповідати, що там на роботі в кого, на нових проєктах. От, і, звісно, в житті. Тому сьогодні підемо в наш улюблений <clears throat> італійський ресторан Джінос після роботи. І хочу взяти вас з собою, показати <laughs> теж, знаєте, щось інше, не тільки роботу, мого пиріжечка, наш побут, а й трохи інша перспектива в житті, інша грань, так би мовити. Все, на зв'язочку з вами. Дивіться, просто не можу. Така краса між будинками. Сонечко встає. Такий сьогодні гарний день. Я вже закінчила свою роботу. Вийшла з офісу. Ми працюємо ось цей от великі такі вежі, це торгівельний центр. Ми працюємо в будівлі, в наступній будівлі. І, власне, вже прийшла на зустріч з подружкою. Вона запізнюється трошки, завершую мітинг. Я тільки зараз зрозуміла, що я вам ще сьогодні не показувалась. Ви мене ще сьогодні не бачили. Виглядаю я сьогодні ось так. Тут в мене It's okay. Така футболка, чорні джинси, кросівки. Тут в мене такий піджачок і мій дощовичок, який я придбала нещодавно на Vinted. Я вже вам розповідала. І так, в нас зміна планів. Ми прийшли в інше місце, бо той ресторанчик виявився зачиненим. Не знаю чого. І так, що ми обрали? Ми замовимо оці брускети. Тут таке асорті. Ой, ні, не ці, оці брускета мішта. 4 штучки різні. Капрезе з овочами, з томатами і фісташкова брускета має бути. І ще вирішили взяти таку бурату з трюфелем. Тут будуть ще овочі і мікс салатів. От, тому що зараз ще не час вечері, тому щось таке легеньке на перекус. І з напоїв вирішили ми взяти, як воно називається, сангрія.
А біла, де? А, от біла. Літр, от 20 євро. Все, зараз замовимо і покажу вам, що і як виглядає. Так, все, нам вже принесли. Тут, як я вам і казала, мікс брускет. 4, бачите, такі гарненькі. Нам прям дуже подобається. Тут у нас що? Бурата з різними овочами і хлібчиком. Пот-пот.
Трюфелем.
Bom apetite.
Obrigada. Так, трюфель і запечений хлібчик, і наш сангрія, яку ми вже тут собі налили і вже навіть спробували, вже хильнули, так би мовити. Все, нам приємного апетиту, а вам ні. <laughs> Все. Не знімала вам, як я їм, бо я не дуже естетично це роблю. Знаєте, є люди, які їдять, і прям подобається, як це відбувається, і хочеться й самому поїсти. Так от, я не з таких людей. У мене не дуже це гарно виходить. Але, як ви можете бачити по пустим тарілкам, що було дуже смачно. Зараз ще замовимо десерт. І, в принципі, можна йти додому. Так, і що в нас тут десерт? Огляд десерту. Це в нас тарти з рікотою і грушею, і це в нас фондан, шоколадний фондан. Ану, відкрий, подивимось, чи тече з нього. Зараз мій асистент <laughs> відкриє і подивимось. Ну, не тече, але просто вологий. Так, так, не тече. Не тече, надурили нас. Але все одно з'їмо.
На роботу. У мене ще завтра танці.
Все, друзі, ось такий був огляд <laughs> нашої вечері з моєю подружкою. Я вже повертаюсь додому. Вдома мене чекають вже маленький мій малючок і чоловік. Зараз будемо гратися, купатися і буду вкладати на сон. І сама буду теж вкладатися, бо завтра теж працюю з офісу і о 6 мені вже треба буде вставати. От, тому такий busy day. От, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Па-па! Дивіться, який гарний. Пташка. Я не знаю, що це за пташка, але не голуб точно. <laughs> Це я точно можу сказати. Дивіться, який в нього цей ірокез і клюв який гарний. Боже, це я вперше таку пташку бачу. А ну, є тут у нас знавці. Напишіть мені, що це за диво-птах.
Всім добрий раночок. Сьогодні 3 травня, і у нас сьогодні з вами дві події заплановано. Перша подія – це ми підемо на італійський обід до нашої подруги, слеш сусідки, і там зберуться наші друзі, більшість. І друга подія – це вечірка, день народження Flow Party. Вони організовують вечірку десь раз на рік. І, власне, цього року це буде anniversary party, день народження, 25 років цій організації. І вгадайте, що? Беру вас із собою всюди, сподіваюсь. Але зараз іду з супермаркета, вибігла купити там салат, таке, що закінчилось. І все, біжу додому, буду зараз купатися, збиратися і вийду до вас вже зібрана на першу подію. Все, я зібралась. Знаєте, коли голову помив, зовсім інша людина. Все так гарно виглядає. От, все зібралась, отакий в мене топ, джинси і кросівки. Достатньо просто. От. Мені прям подобається. Знаєте, хотіла обрізати волосся, зараз дивлюсь, наче й гарно. Все, маленький спить. Зараз не знаю, чи будемо чекати, чи ні, але нам вже час виходити.
Mas este ano não estava a fazer nada.
Uma idade marcante esta merda.
Das 5 da tarde à meia-noite.
Portanto, a tua mulher está a dizer, não sei o irmão, a festa do irmão e do tio, não sei o que é que ela está a falar, ela pode ir ao irmão. No dia 21 de junho nós estamos no Meco.
É um sábado à tarde.
Numa grande festa. E és para a mesa certa, foi, ó Miguel?
Dia 21 de junho.
Pronto.
Estás um cantor?
Como foi a Ibiza?
Alguém morre? Claro, alguém morre.
Tá bom.
Tá bom, caraças, agora.
Так, ми вже повернулись додому з обіду. Я вже перевдягнулась, як ви можете бачити. От, вже зібралась на вечірку, паєтки, боти, бо дощ іде, не знаю, як все буде. От такий маю вигляд. І, звісно, вдягну ще свою куртку рожеву. І все, підемо. Подивимось, що буде за вечірка, що за танці. Так, трохи екстравагантно. Мій лук.
Всім привіт! Сьогодні 9 травня, і я зібралась на вечерю з дівчатами. Йду поруч з домом, погодились всі повечеряти тут. Ну, всі, дві дівчинки, колишні співробітниці, і досі теж спілкуємось. От, і я сьогодні навіть вдягла ось такі підбори малесенькі, бо знов таки йду тут поруч із домом. От, чоловік <laughs> залишається з пиріжечком, от, на господарстві. А я сьогодні п'ятниця, і підемо повечеряємо. Так що не знаю, чи вийде щось підзняти, але настрій класний, кінець тижня, відпрацювала. І от такий в мене аутфіт сьогодні. Все, пігнали. Захотілося дівчат порадувати, купила їм по квіточці. Настрій гарний і хочеться, знаєте, створювати гарний настрій у людей, які мені не байдужі. Так, паста, різотто і паста, і бухлішка.
Друзі, добрий раночок. В нас субота, 10 травня. Ми традиційно йдемо на дитячий майданчик зраночку. От, в нас сьогодні в планах обід у сестри чоловіка. Давно, до речі, не обідали, бо якось вирішили зробити це традицією, і так щось ми підзабули. І потім теж сьогодні ф'юз вечірка. Ви знаєте, що я також працюю в цій організації. І в нас сьогодні масштабний івент буде на 3000 людей. От, тому беру вас з собою, звісно, все вам покажу, розкажу. Друзі, я зібралась на обід до сестри чоловіка. Пам'ятаєте футболку? Трохи зам'ялась, вибачте, нема часу. О, так що такий в мене аутфіт, спідничка і мої колоски від Каті. Все, ось так виглядаю. Пішли, пішли, пішли. Хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Через 2 годинки.
Все. Аутфіт на вечірку готовий. Ви чуєте, напевно, малий трошки плаче, засмутився, бо прийшла бебісітерка наша, і він зрозумів, що ми зараз будемо йти, і вона на кухні його заспокоює. От, а ми вже виходимо. Я хотіла просто вам показати фінальний такий лук. От, власне, і все. Трішки сюди камінчики повісила. І все. Будемо йти. Підзніму вам івент, теж покажу, ще як.
Друзі, буду завершувати цей влог. Дякую, що подивились. Він був трохи інший, без роботи, без побуту. Більше такі, знаєте, соціальні походеньки, я б сказала. Так що дякую, якщо додивились до кінця. І до нових зустрічей. Класного вам дня!